А, який пейзаж. А, що посіяти в Миколаївській області? Який ячмінь порадиш для Вінницької області? І що б ти сіяв на півночі Одеської області? Який сорт краще для Кіровограда? Ого-го! Кожного року в період десь так середина літа, кінець літа, початок осені, до мене всюди, там, в Instagram, на Ютубчику, та й просто у дзвінках і в розмовах прилітає купа-купа запитань, який вибрати сорт, порадь якусь пшеничку, який ячмінь краще, там, яка репродукція краще і так далі. На що я вам всім, власне, відповідаю. Якщо у вас планова урожайність пшенички або ячменю п'ять, може шість тонн з гектара, а ну, на більшості території України дійсно така планова урожайність, тобто якщо брати південь і центральні регіони, да, там якраз до шести тонн планова, то я завжди кажу, що, колеги, саме головне, щоб у вас а, пшеничка була контрольованого походження, тобто ви знали, яка репродукція, да, і де, де насінники її вирощували, це насіння, а, щоб вона була чищена, калібрована і не заражена грибами, ну і якісно протруєна. Якщо про контрольоване походження, да, то окей, є Growex Market, да, або ви можете, ну, самостійно дізнатися, яка там репродукція, або самі собі купити супереліту еліту і розмножити. А про чищення і калібрування це, ну, питання також, в принципі, вашої відповідальності. Да, ви можете самостійно почистити, самостійно покалібрувати насіння. До речі, це допомагає відібрати не схоже, щупле і, до речі, як правило, заражене насіння також дрібне, да, або легке, відповідно, ще й зменшити відсоток зараженого насіння. А от якщо говорити про зараженість насіння, то тут не все так однозначно. Тому що в дев'яносто відсотків випадків, може навіть і більше, всі фермери, ви звикли висівати своє насіння. Тобто ви закладаєте собі насіннички, вирощуєте, да, його самостійно чистите, труєте. І навіть якщо ви купили гарне насіння з етикеточкою, да, все одно його зараженість я як агроном вам рекомендую перевіряти. Тому що Це все залишається на совісті виробника, але вам краще це все-таки перевірити. Чого? Тому що втрата посіву а, може коштувати, ну, реально дуже дорого. Тому що ви закладаєте, ну, мінімум триста, а то й п'ятсот доларів затрат на гектар, а тут в насіннячку може бути, ну, не знаю, якийсь фузаріоз, якась альтернарія, да, септоріоз, кореневі гнилі і так далі. Воно все передається з насіннячком. І вкласти п'ятсот баксів на гектар е- і зекономити там дві-три тисячі гривень на те, щоб дізнатися, що в цьому насіннячку є. Е- це, до речі, насіннячко не з мішка, це окремо взяв. <laughs> От. Це економія не виправдана. Адже який би ви навіть протруювач крутий не вибрали, то все одно сто відсотків гарантії, що протруювач забере повністю, повністю всі гриби, які поселилися на вашому насіннячку, гарантії немає. Саме тому я завжди рекомендую, що, шановні колеги, будь ласка, здавайте своє насіння на аналіз. Адже в цій маленькій насінинці захований і закладений ваш врожай. Заради того, щоб зійшла ця маленька насінинка, ви робите обробку ґрунту, даєте добрива, протруєте це насіння, вкладаєтеся в посів, плануєте наступні там підживлення, захист і так далі. Все заради ось цієї маленької насінинки. Більшість з вас погоджується зі мною, да, що окей, ми згодні, так, треба перевіряти насіння. Чого? Тому що там, ну, це коштує реально дешево, там кілька тисяч гривень на господарство, да, а на ста гектарах там по чотириста баксів це сорок тисяч доларів можна втратити, да, і, ну, типу, затратив сорок тисяч доларів і там пару тисяч гривень за аналіз насіння, вони не співставні. Вот. Але потім мені прилітає обраточка. А, Богдан, а куди, власне, здати насіння? Для того, щоб перевірити схожість, енергію, масу тисячі і фітопатологію. Адже раніше це робили державні структури, але вже приблизно десь років як три-п'ять їх всіх повністю ліквідували, ці наші, скажімо так, насіннєві станції, да, там, де працювали якісь тьотічки і бабушки, які щось там якось перевіряли. От, у нас є нормальні комерційні лабораторії в Україні, їх є нормальних три. Але так вже вийшло, що дві з них знаходяться зараз, скажімо так, в зоні активних бойових дій, а саме одна з Харкова, друга з Миколаєва. Саме тому вони, скажімо так, не сильно працюють. І в цей момент ну, це реально стало критичним, да? Тому що в цьому році всі хочуть зекономити на протруювачах, да? І Ну, нема де перевірити насіння. І ось конкретно зараз, да, коли ми бачимо, що є реальна потреба, і люди звертаються, що окей, а куди нам здати насіння на аналіз? Ми запускаємо Growex Lab. Це лабораторія, куди можна здати насіння і перевірити його посівні якості. Схожість, енергію, масу тисячі, а саме головне – фітопатологію. Тобто можна перевірити всі самі основні гриби, які шкодять на пшенички, на ячменю, на сої, на кукурузі, на соняшнику та інших культурах. Тобто це фітопатологічний аналіз. І на сьогоднішній день ми починаємо з саме посівних якостей насіння. Ми з радістю допоможемо вам визначити посівну придатність вашого насіння. Ви можете спокійно новою поштою відправити зразочок і швидко, якісно а, отримати результат і знати, а що власне там відбувається. Через то прошу вас, переходьте за посиланням під цим відео і відправляйте свої зразочки. Велике дякую, що додивились це відео до кінця. Поділіться з друзями цією крутою новиною і хай прибуде з вами врожай.